Навчання без стресу можливо, адже в школі реабілітації у нас є дуже приємні пропозиції для наших учнів по навчанню. Це гібридний тариф навчання, коли ти проходиш онлайн теоретичний матеріал і коли опрацьовуєш теорію, ти можеш приїхати на практику у Білу Церкву або у Львів. Також по містах Київ, Хмельницький, Дніпро, Біла Церква і додатково також у Львові можна взяти опцію індивідуальне відпрацювання з викладачом. Для тих учнів, які не можуть приїхати на відпрацювання, є індивідуальний тариф, на якому ви знімаєте домашні завдання, відправляєте викладачові на перевірку і, в принципі, викладач дає вам зворотній зв'язок по всіх нюансах і техніках, які ви виконуєте. Після того, як ви опанували теорію, ви домовляєтеся про відпрацювання, і викладач допомагає вам набути там всередині ту впевненість у постановці руки, у ергономіці і у виконанні технік.